Не можна вбити Бога, як і не можна прибрати небо над нашою головою, але їх Бога вимкнули, сотні були визволені від зловісної втіхи. Але як багато з них прохали цього. Доброго дня, друзі! Як грім серед ясного неба ми отримали новий трейлер по S.T.A.L.K.E.R 2 «Бродяга» або ж Страйдер. GSC приємно дивують фанатів новими матеріалами по грі, та я маю великі надії на те, що на The Game Awards ми отримаємо ще порцію нових матеріалів, або ж навіть, можливо, остаточну дату релізу, бо в мережі є чимало натяків від інсайдерів на те, що S.T.A.L.K.E.R 2 буде присутній на цій події. Ба більше, як я нещодавно згадував, Джес Корден у подкасті Xbox 2 повідомив, що Microsoft відвідає The Game Awards і представить там чимало своїх майбутніх проєктів. Ба більше, самі майки у своїй розсилці по суті підтвердили цю інформацію, повідомивши, що в них плануються масштабні анонси на цій події. Тому, звісно, в мережі ходить чимало чуток про те, що трейлер Бродяг або ж Страйдер – це лише аперитив перед чимось набагато масштабнішим. Що ж, очікуємо цю подію в ніч з 7 на 8 грудня, тобто з четверга на п'ятницю о 2:30 ночі. Не забувайте, я буду стрімити, чекатиму вас всіх. А зараз хочу повернутися до останнього трейлеру по S.T.A.L.K.E.R 2, щоб обговорити ще декілька деталей. Так ось, в кінці трейлеру, коли бродяга дає гільзу Скіфу, екран опускається, і ми можемо побачити, що Скіф стоїть в чомусь, що дуже схоже на певну капсулу. Чи це відбувається з його волі, чи ні, достеменно невідомо, тож бродяга віддає цей талісман, нагадуючи, що раніше він був несвідомим рабом, ким він вже не є. І цей символізм прослідковується саме завдяки передачі талісману головному герою. Також зверніть увагу ось на цей момент. Містер Далін каже, цитую, «В нас був вибір сидіти й чекати чергового супервикиду або ризикнути й отримати контроль над аномальною енергією». Але в трейлері Enter the Zone він сказав, що зона стабільна, ніяких супервикидів не повинно бути, цитую. «Зона вже багато років залишається стабільною. Ми б не почали будувати тут найпередовіший інститут в історії людства, спершу не потурбувавшись про його безпеку. Як керівник науково-дослідницького інституту Чорнобильської аномальної зони, я вважаю, що дива, які НДІ час подарує світові, виправдають потенційні ризики. А наскільки великими є ці ризики? Зона відкриває нам новий світ. Ми можемо лишитися в старому через страх змін. Але скажіть мені, ви б хотіли, щоб наші нащадки запам'ятали нас боягузами, чи тими, хто наважився зробити крок назустріч новому, кращому людству? Отож, в трейлері Enter the Zone ми бачимо, що голос у містера Даліна цілком спокійний та впевнений, що не скажеш про його стан в останньому трейлері. Тож можемо зробити логічний висновок, що справи в Даліна по плану точно не пішли. Та скоріше за все, трейлер Enter the Zone демонструє початок гри, а останній трейлер, зокрема сцена в НДІ час, це кінець гри. Ну або це конфлікт, сам епіцентр події сюжету.
Тож якось так, клаптики, пазли сюжету будемо склеювати в одне ціле. Та як кажуть розробники, цитую: «Тримайте декілька елементів для вашого пазлу, сталкери». Тож, виявляється, цей трейлер – елемент пазлу, та звісно, що вся картина складається з багатьох елементів. Тож все зводиться до того, що такі елементи ми будемо періодично отримувати. Це прекрасно, тому що є надія на отримання таких елементів частіше. Тож очікуємо, як мінімум The Game Awards, яка відбудеться за декілька днів. Друзі, одна маленька деталь. З вас підписка, з мене тонни якісного контенту. Дякую. Поїхали далі. Також GSC привітали нас з тим, що, цитую, «Ваша зацікавленість до зони була відзначена журналом PC Gamer, і завдяки вам S.T.A.L.K.E.R 2 Heart of Chernobyl отримала нагороду «Найочікуваніша гра 2024 року». Давайте привітаємо одне одного нашим новим трейлером. Отож, власне, тоді сам Євген Григорович, генеральний директор GSC, записав відеозвернення до фанатів в честь нагороди S.T.A.L.K.E.R 2 на звання «Найочікуваніша гра року». Євген сказав, що для нього сам факт отримання цієї нагороди є чимось неймовірним, чимось сюрреалістичним. Євген дякує фанатам за те, що багато років тому, коли наша подорож закінчилася, сталкерське ком'юніті відмовилося приймати цей факт, усвідомлення того, що це кінець, збагативши цей світ неймовірними історіями про кохання, про життя, фактично утримуючи цей світ на плаву всі ці роки. В результаті команда зрозуміла, що справді, що є чимало цілей, які можна досягти, історій, які можна розповісти, що пристрасть ком'юніті – це справді те, що і є рушієм створення нових частин у всесвіті Сталкера. Як каже Євген, важко підібрати слова, аби справді висловити ту вдячність, яка є в серцях команди. І ця нагорода є саме надбанням ком'юніті, саме завдяки невпинній довірі та любові фанатів серії. Цей шлях був особливим завдяки пристрасті фанатів, цілеспрямованості та справжній відданості. Як сказав Євген, S.T.A.L.K.E.R 2 – це найбільша та найскладніша гра в їхньому житті. На початку розробки вона була неймовірно амбітною, та в результаті це стало викликом для команди – створити ту саму амбітну гру, адже для них це і є проект їхньої мрії, точно так само, як і для нас, кожного фаната цього прекрасного всесвіту. Ця гра стала справді викликом для команди, так як попри бажання та амбітність на їх дорозі трапилося чимало пригод, і чимало з них не дуже приємні, такі як ковід, війна, релокація, кібератаки, пожежа. Євген заявляє, що цей проект для них є неймовірно відповідальним, так як це спадщина, яка завжди асоціюється лише з ПК-ком'юніті. А зараз епоха Сталкера розширюється, як мінімум на Xbox. Хто зна, можливо і не тільки. Тож той факт, що команда отримала нагороду саме на виставці ПК ігор, значить про те, що хлопці залишаються вірними своїй ідеї, своїм витокам. Євген також зазначив щодо непростої ситуації в нашій державі, та ті, хто зараз воює, включно із працівниками з GSC, справжні герої.
Життя їх цього не вчило, вони не були готові до цього, але відмовитися від участі спасіння нашої землі від пошесті вони просто не змогли. S.T.A.L.K.E.R 2, звісно, був надважливим для команди і до війни, але наразі відповідальність зросла в рази, так як цей проект – це показник національного продукту перед всім світом. Розробники мають на меті довести світу дух незламності України та українців. Євген сказав, що наразі ми святкуємо нашу перемогу таким чином тут, але беззаперечно віримо у вирішальний тріумф України в найближчому майбутньому. Отож, в результаті Євген заявив, що він переповнений радістю з приводу того, що сиквел вже на фінальній стадії розробки, та всі ми, сталкери, зовсім скоро матимемо нагоду зустрітися в зоні. Тож ці слова були представлені ком'юніті перед самим показом трейлера. Ну що ж, слова Євгена, як і останній трейлер, добряче підбадьорюють та дають наснаги триматися до кінця, як в очікуванні сиквелу, так і на полі бою. Кому в інформаційному, а кому в справжньому. Перемога обов'язково буде за нами, хлопці, слава Україні! Йдемо далі. А зараз хочу привітати всіх фанатів серії GTA, так як вже зовсім скоро, а саме 5 грудня о 16:00 вже офіційно очікуємо дебютний трейлер гри, якої мільйони фанатів чекають вже добрий десяток років. Друзі, шалені часи настали. Ось трейлер S.T.A.L.K.E.R 2, за 2 дні перший трейлер GTA 6. В історичний час живемо. Ба більше, думаю, на The Game Awards ми теж отримаємо якісь деталі по GTA та знову ж, можливо, щось по Сталкеру. Тому приходьте, будемо чекати разом. Отож, що мене неймовірно втішило, так це те, що як і раніше було відомо, але вже офіційно, що серія повертається до витоків, до тієї частини серії, яка для мене є найближчою, а саме Vice City. Цей ламповий антураж Майамі 80-х. Знову ж, на відміну від інших частин серії, саме Vice City запам'ятався чистим та процвітаючим американським містечком 80-х, де ось вам пальми, сонце, пляж, туристи, але, звісно, не без куточків, де гуртуються гангстери, з якими вам і прийдеться розправлятися. До чого я? П'яту частину грав та не одну годину там провів, але фанатом не був і близько. Антураж та атмосфера шостої частини обіцяє для мене бути тим світом, в якому проведу не одну сотню годин, та сподіваюсь, що разом з вами. Нагадаю, ходять чутки, що в наступній частині буде саме два головних герої – чоловік та жінка. Сюжет буде заснований на історії Бонні і Клайда. Також зазначається, що гра повинна вийти з квітня 24-го року по березень 25-го. Думаю, у вівторок ми це дізнаємося. Ну що ж, ви як хочете, а я сьогодні встановлюю Vice City. Та останньою, але не менш цікавою та приємною новиною для сталкерського ком'юніті на сьогодні є те, що вчора на Amazon Prime Video відбулася прем'єра дебютного трейлеру серіалу FALLOUT. Так, того самого всесвіту, який знайомий, думаю, всім сталкерам, так як це світ постапокаліпсису, який закохав в себе мільйони сердець. Тож, якщо в двох словах, трейлер вражаючий, атмосферний та видовищний. Ядерний вибух, монстри, пес-помічник, постапокаліптичний світ – все тут є. Мутанти та ефекти виглядають не крінжово, так як виконано це на найвищому рівні. Сподіваюся, після релізу S.T.A.L.K.E.R 2 ми отримаємо щось подібне.
Отож, серіал FALLOUT – це окрема оригінальна історія Всесвіту, що не буде повторювати сюжет ігор. Він розповість про ядерну війну на Землі у 2077 році та те, що було далі. Нас очікує історія про світ, де панують роботи, летючі автомобілі та ностальгія за Америкою середини минулого сторіччя. В центрі сюжету стане подорож у світ, що давно забув про закони, культуру та манери. Тут всі живуть за правилами Дикого Заходу, усі, крім тих, хто заховався в бункері. Своїми думками про серіал поділився Тодд Говард, виконавчий продюсер Bethesda Game Studios. Цитую: «Серіал створювався із тим самим спотвореним почуттям гумору, що так сподобалося фанатам у грі. Вся іронія та контрасти – це спосіб показати всесвіт таким, яким він є, токсично їдким та комедійним водночас». Також вже оголошено, що серіал FALLOUT стартує в квітні 24-го року, а саме 12 числа. Як ми щойно зауважили, Тодд Говард назвав це драматичним, похмурим та канонічним. Власне, судячи з трейлеру, саме так це й виглядає. The Last of Us мене вразив, та думаю, FALLOUT залишить не менш приємні емоції. Отож, очікуємо 12 квітня, коли відбудеться прем'єра. Отож, друзі, відбувається щось дивне. Новий трейлер S.T.A.L.K.E.R 2, дебютний трейлер GTA 6, дебютний трейлер по серіалу FALLOUT. До повної картини не вистачає лише анонсу з трейлером нової частини у всесвіті Half-Life. Надії, звісно, мало, але все ж вона є. Тому залітайте до мене на стрім вночі з 7 на 8 грудня. Будемо очікувати новин як мінімум по Сталкеру, як максимум по GTA 6 та чим Гейб не жартує щось по Half-Life. Отож, не забувайте подякувати автору за працю підписочкою на канал, лайком та вашою думкою в коментарях з приводу такого насиченого тижня та нового трейлеру по S.T.A.L.K.E.R 2. До зустрічі!